Всім привіт! З вами Вова! А це Джесі. Сьогодні ми будемо готувати смачнющий малиновий чізкейк. Для цього вам потрібні інгредієнти, які ви бачите на екрані. Спочатку беремо вершкове масло і топимо його у мікрохвильовці приблизно одну хвилину. Ось що має вийти. Далі у чашу блендера ламаємо печиво і заливаємо його розтопленим маслом. До речі, Джесік мій кращий помічник. Перебиваємо суміш до однорідної консистенції. Формувати торт буду за допомогою звичайного контейнера та формочок з фольги. На дно підготовлених формочок обережно викладаємо наше печиво. Легесенько трамбуємо його. І тут без Джесіка не обійтись. Наші форми готові. Далі готуватимемо серединку. У гарячу воду висипаємо желатин та ретельно перемішуємо. Після цього додаємо цукор, але я використовую замінник, розчинений у воді. Для цього треба залити його невеличкою кількістю води і трохи погріти. Тепер кладемо сир до блендера, додаємо туди сметану, желатин та цукор і вмикаємо наш блендер. Має вийти однорідна суміш. У наші формочки поверх печива викладаємо суміш із сиром і ставимо в холодильник на сорок хвилин. Після застигання поверх викладаємо малинку. До речі, можна використовувати і інші ягоди, такі як полуниця, вишня, лохина. Все рівно вийде дуже смачно. Наостанок нам залишиться приготувати желе за інструкцією. Вміст пакету заливаємо гарячою водою і перемішуємо.
Наливаємо по формочках і ставимо в холодильник до застигання. А це приблизно шість годин. Ось і наші тортики готові. Можете прикрасити їх за бажанням. Вони ідеально підійдуть до дня народження або коли до вас завітають друзі. Ви здивуєте їх чудовим смаком та прекрасним виглядом. Смачного!